Всім привіт! Ви на каналі Бадмінтон для всіх. Сьогодні ми поговоримо про те, як треба виконувати переводи на сітці. Перевід на сітці – це коли волан перелітає по діагоналі справа наліво, зліва направо. Якщо справа наліво виконуємо на гарній висоті, у нас хват лопатка. Якщо йдемо нижче, у нас хват змінюється на PlayStation. І якщо ще нижче, хват бекхенд. Вище лопатка, нижче PlayStation, ще нижче бекхенд. Для того, щоб виконати перевід на сітці, спочатку показуємо підставку, потім робимо ось такий рух. На момент удару у нас максимально розслаблений хват, але коли ми торкаємось волану, то притискаємо міцно пальці, тобто ми притискаємо обмотку, і в нас виходить ось такий зжимання і ось такий рух. Ще один нюанс. Наше завдання, виконуючи перевід на сітці, спромогтися, домогтися того, щоб волан перелетів тільки в самому кінці, на інший бік. Тобто він повинен максимально довго пролетіти по вашій стороні і потім перевалитися на той бік. Коли у нас немає часу, ми виконуємо звичайний перевод, не показуючи підставки. Ми виконали перевід з хватом лопатка на зручній висоті. Коли в нас немає часу, ми використовуємо хват PlayStation. Це, звичайно, ігрова ситуація. Нам не треба показувати підставку. Ми просто перебиваємо і приводимо волан на той бік. Коли ми абсолютно запізнюємось і беремо волан майже з підлоги, нам потрібен хват бекхендом, тоді ми реально можемо перебити волан на той бік. І так, підведемо підсумки. Чим вище ми беремо, в нас хват лопатка. Якщо беремо волан у середній зоні, хват PlayStation. І якщо ми запізнюємось, хват бекхендом. Якщо ми йдемо у середню зону, нам вже потрібен хват PlayStation.
Ще один нюанс при переводі, коли ви запізнюєтесь. Найголовніше, щоб був шпагат. Це по-перше. По-друге, ми витягуємось максимально з центру. І по-третє, у вас ракетка працює як весло. Тобто, якщо ви в роботі в веслах хтось колись спробував грести весла, схожий рух. Лікоть знаходиться спочатку попереду, потім згинається і підходить до ребер у цей бік. Всі рухи на сітці повинні бути плавні. Плавних рухів можна досягти, якщо ви будете виконувати вправу вісімка. Ось такий рух. Це удари справа наліво, тобто перевід образує вісімку. Перевід – це у нас хвіст рибки, тобто кисть працює по максимальній амплітуді. То ви робите ось такий рух пташки, і потім виходить рибка. Палець вирівнюємо, потім згинаємо. Тепер те саме з ракеткою. Хват спочатку пташка, потім відбувається стискання. Стискаємо обмотку в момент удару. Тепер ми продемонструємо два кута на сітці і переводи зліва до права.